Сьогодні я дізнався про сумну звістку. Пішов з життя дуже добрий знайомий, дуже гарна, талановита, дуже талановита людина. Старий друг і товариш покійного Андрія Кузьменка Скрябіна, Кузьми Скрябіна, Лесик Олег Турко. Як кажуть, як казав знайомий, сказав знайомий, не витримало серце, у нього були проблеми з серцем. Тож, на жаль, ще одна талановита людина пішла з життя. Знав Олега особисто, я співпрацювали з ним трошки в плані музики, реміксів, спілкувалися свого часу. Його буде не вистачати. Я вважаю, що це втрата для музичного бізнесу України. Реальна втрата. Спочивай з миром, Олеже. До зустрічі в кращих світах.